М'ясо – це один із найцінніших продуктів у раціоні людини. Воно є джерелом повноцінного білка, вітамінів і мінералів. Але перш ніж стати апетитною відбивною чи соковитою котлетою, м'ясо проходить низку етапів підготовки. І тут на допомогу приходять м'ясні напівфабрикати – зручні, різноманітні та популярні у професійній кулінарії. У цьому уроці ми розглянемо, як правильно готувати м'ясні напівфабрикати різних видів, у чому їх особливості та як зробити страву не лише смачною, а й технологічно грамотною. Ви дізнаєтесь, чому від правильного підготовленого напівфабрикату залежить успіх усього блюда. Чи знали ви, що саме напівфабрикати економлять до шістдесяти відсотків часу в закладах харчування? А ще від якості нарізки, маринування чи панірування залежить не лише смак, а й прибуток ресторану. Кожен кухар, незалежно від кваліфікації, щодня працює з напівфабрикатами. Уміння швидко та грамотно їх приготувати – це ваша професійна перевага. Сьогоднішній урок допоможе вам сформувати практичні навички роботи з різними видами м'яса, дізнатись тонкощі підготовки напівфабрикатів до варіння, смаження, тушкування, закласти основу для майбутньої роботи в ресторанах, кафе, пекарнях із кухонним виробництвом. А головне, ви навчитесь готувати напівфабрикати, які не тільки смачні, а й відповідають стандартам сучасної кулінарії. М'ясні напівфабрикати – це продукти, підготовлені до подальшої кулінарної обробки, які значно спрощують і пришвидшують процес приготування страв, і їх класифікують за кількома ознаками. Перша – за видом м'яса. Напівфабрикати виготовляють із різних видів м'яса, кожен із яких має свої смакові і технологічні особливості. З яловичини найчастіше використовують для тушкування, смаження або відварювання. М'ясо щільне, темне, з вираженим смаком. Зі свинини популярні завдяки м'якій текстурі та соковитості. Добре підходять для смаження і запікання. З баранини мають характерний аромат. Використовують у національних кухнях, наприклад, для шашлику чи тушкованих страв.
З телятини. Ніжне дієтичне м'ясо світлого кольору. Рекомендоване для дітей і людей з особливим режимом харчування. Друге. За розміром шматків. Розмір впливає на спосіб термічної обробки та час приготування. Великі шматки призначені для запікання або тушкування, наприклад, шматок на буженину або м'ясо для відбивної. Порційні шматки мають вагу сто п'ятдесят – сто - сто п'ятдесят грам. Використовуються для приготування індивідуальних страв, наприклад, відбивні, ескалопи, шніцелі. Дрібні шматочки придатні для рагу, жульєнів, м'ясних салатів, плову тощо. Третя ознака – за способом приготування. Цей критерій відображає технологію підготовки м'яса перед термообробкою. Натуральні – з цільного шматка м'яса без додаткових інгредієнтів. Зберігають природний смак, відбивна, ескалоп. Панірува-, паніровані, обкачані в борошні, сухарях або панірувальній суміші. Утворюють хрустку скоринку під час смаження. Наприклад, котлета по-київськи, шніцель. Січені готуються з подрібненого м'яса. І вони бувають натуральні січені, лише з м'яса з мінімальними приправами і з котлетної маси, куди додаються хліб, яйця, спеції. Наприклад, це можуть бути биточки, котлети, тефтелі. Четверте. За видом теплової обробки. Кожен напівфабрикат підходить для певного способу приготування. Для варіння – галушки, тефтелі, фрикадельки – вони не розпадаються у воді. Для смаження – відбивні, шніцелі, котлети. Вони мають форму, зручну для швидкого обсмаження на сковороді або фритюрі. Для тушкування – м'ясо з кісточкою, гуляш, рагу. Зазвичай готуються в рідині або соусі з тривалим томлінням. Ця класифікація допомагає правильно обирати і застосовувати м'ясні напівфабрикати в залежності від кулінарного завдання, забезпечуючи ефективність, якість і смакову гармонію страв.
Щоб приготувати смачні, ніжні і привабливі м'ясні напівфабрикати, кухарі застосовують різні способи попередньої обробки м'яса. Ці способи допомагають не лише покращити зовнішній вигляд страви, а й забезпечити рівномірне приготування, м'якість, смакові якості та подовжити термін зберігання. Давайте розглянемо основні з них. Нарізування. Це перший і один з найважливіших етапів. М'ясо нарізують на шматки відповідної форми та розміру – великошматкові, порційні або дрібношматкові. Правильне нарізування враховує напрямок м'язових волокон, поперек волокон для зменшення жорсткості. Також важливо враховувати кулінарне призначення для тушкування, смаження або запікання. Наступний прийом – відбивання. Цей процес застосовують для розм'якшення м'яса, особливо якщо воно містить велику кількість сполучної тканини. Відбивають спеціальним молоточком або гладкою частиною ножа. При цьому руйнуються м'язові волокна. М'ясо стає м'якшим і краще просмажується. Підрізування сухожилків. У м'ясі, особливо на ногах або плечах, часто є сухожилки. Щільні волокна, які при смаженні або запіканні стискаються і деформують виріб. Щоб цього уникнути, їх акуратно надрізають. Це також покращує зовнішній вигляд страви. Панірування. Перед смаженням деякі м'ясні напівфабрикати обкачують у борошні, мелених сухарях або паніровці. Це утворює хрустку скоринку, зберігає соковитість усередині і запобігає витіканню соку під час теплової обробки. Шпигування. Цей спосіб застосовують до нежирного м'яса, наприклад, яловичини чи телятини. Маленькі шматочки сала або овочів, наприклад, моркви, вводять у м'ясо за допомогою шпигувальної голки. У результаті під час приготування м'ясо стає соковитішим і ароматнішим. Маринування. М'ясо занурюють у маринад, суміш оцту, спецій, вина, цибулі, олії. Це не лише надає йому приємного смаку та запаху, а й пом'якшує структуру, робить його більш ніжним і скорочує час теплової обробки. Особливо маринування важливе для шашлику чи м'яса, що підлягає запіканню.
Подрібнення. М'ясо подрібнюють у м'ясорубці, щоб приготувати котлети, тефтелі, рулети та інші вироби з фаршу. Для фаршу обирають м'ясо з незначним вмістом жиру і сполучної тканини. Іноді м'ясо подрібнюють двічі, щоб м'яс, маса була більш однорідною. Вибивання – це менш відомий, але ефективний спосіб. Його застосовують для котлетного м'яса. Після подрібнення фарш інтенсивно вибивають, кидають його об стінки посуду або дошки. Це робить його еластичнішим, клейкішим і допомагає краще зберігати форму під час смаження. Усі ці способи допомагають нам приготувати напівфабрикати високої якості, м'які, соковиті, смачні та привабливі на вигляд. Знання і правильне використання цих методів – запорука професійної роботи кухаря. Перш ніж перейти до приготування страв із м'яса, дуже важливо правильно підготувати сам продукт. Зокрема, здійснити нарізування. Здавалося б, що може бути простішим за нарізування м'яса. Але саме на цьому етапі закладається основа якості майбутньої страви, її зовнішнього вигляду, смаку, текстури і навіть соковитості. Отже, м'ясо нарізують залежно від призначення. На порційні шматки для стейків, відбивних, шніцелів або медальйонів. Або на дрібні шматочки для шашликів, гуляшу, рагу, м'ясних начинок. У кожному випадку є свої особливості, але є й універсальне правило. М'ясо потрібно нарізати поперек волокон, а не вздовж. І робиться це під прямим кутом або під кутом сорок п'ять градусів. Чому це так важливо? Якщо нарізати м'ясо вздовж волокон, у процесі теплової обробки ці волокна залишаються довгими і твердими. М'ясо буде жорстким, гумовим і не таким приємним на смак. А якщо ми розрізаємо волокна впоперек, вони стають коротшими, а отже м'ясо після приготування виходить ніжним, м'яким і більш соковитим.
Ще один момент – це форма та розмір шматків. Якщо нарізати м'ясо на шматки різного розміру, воно буде готуватися нерівномірно. Маленькі шматки швидко пересмажаться або переваряться, а великі можуть залишитися сирими всередині. Тому під час нарізування важливо дотримуватися однакового розміру, особливо якщо м'ясо потім буде піддаватися одній і тій самій тепловій обробці. І не забуваймо про напрямок нарізування та рух ножа. Використовуйте гострий ніж, ведіть його плавно, без натиску. Тоді м'ясо не буде м'ятися, а краї шматків залишаться акуратними. Під час нарізування великих шматків зручно орієнтуватися по лініях м'язових волокон, а також знімати плівки та зайвий жир, що можуть заважати готуванню. Таким чином, навіть такий начебто простий етап, як нарізування, це поєднання знань анатомії м'яса, кулінарної техніки та точності рухів. І саме від вас, як майбутніх кухарів, залежатиме, чи буде страва досконалою, починаючи з першого розрізу. Одним із важливих етапів підготовки м'яса до приготування напівфабрикатів є відбивання та підрізування сухожилків. Ці технологічні процеси мають вирішальне значення для якості готової страви, її смакових властивостей, зовнішнього вигляду та, та структури. Почнемо з відбивання. Порційні шматочки м'яса, як правило, відбивають вручну спеціальним кухонним інструментом – сікачем. Перед роботою сікач обов'язково змочують у холодній воді, щоб м'ясо не прилипало до його поверхні, а також щоб уникнути розбризкування м'ясного соку. В процесі відбивання м'язові волокна розпушуються, а сполучна тканина ослаблюється. Це дозволяє зробити м'ясо більш ніжним, соковитим і м'яким. Крім того, розпушення забезпечує кращу проникність спецій та маринадів, що підсилює смак. Також згладжується поверхня шматочка, і він набуває правильної форми, що важливо для рівномірної теплової обробки. М'ясо смажиться або тушкується рівно, не загортається і не втрачає свого вигляду.
Наступний етап – це підрізування сухожилків. Ці волокнисті елементи можуть при тепловій обробці скорочуватися і стягувати шматок м'яса, внаслідок чого порція втрачає форму, деформується, а іноді навіть виглядає неапетитно. Щоб цього уникнути, сухожилки підрізають у кількох місцях поперек волокон. Це дозволяє шматку зберегти свою форму під час смаження або тушкування. У промислових умовах обидва процеси, і відбивання, і підрізування, часто виконують на спеціальних м'ясорозпушувальних машинах. Вони забезпечують швидкість, точність та гігієнічність обробки, особливо при великому обсязі продукції. Отже, правильне відбивання та підрізування – це не лише естетика, а й запорука смакових якостей страви. Дотримання цих технологічних прийомів допомагає створити якісний напівфабрикат, який при термічній обробці проявить себе з найкращого боку, буде м'яким, ароматним і привабливим. Ще одним важливим етапом у приготуванні м'ясних напівфабрикатів є панірування. Це не просто декоративний елемент чи спосіб зробити страву більш апетитною. Панірування виконує низку важливих технологічних функцій, які суттєво впливають на якість готового виробу. Передусім, панірування запобігає втраті вологи під час смаження. Коли м'ясо потрапляє на гарячу поверхню, воно одразу починає втрачати сік. Саме паніровка, тонкий захисний шар, утримує вологу всередині. Завдяки цьому м'ясо залишається соковитим, ніжним і ароматним, навіть після інтенсивної теплової обробки. Крім того, при утворенні рум'яної золотистої кірочки білки сполучної тканини краще розм'якшуються. Це робить виріб не лише красивішим на вигляд, а й значно приємнішим на смак. Кірочка надає страві апетитного вигляду, характерного хрусту та збагаченого смаку. Щоб паніровка добре трималася на м'ясі, перед паніруванням напівфабрикат змочують у льєзоні, суміші з яєць та молока або води. Льєзон створює липкий шар, до якого рівномірно прилипають сухарі чи інша паніровка. В результаті утворюється щільне покриття, яке не осипається під час обсмажування.
Ще одна перевага – запаніровані вироби не злипаються між собою при зберіганні або транспортуванні. Вони зберігають привабливу форму та не втрачають свого смаку чи структури. До того ж, м'ясний сік краще утримується всередині, забезпечуючи страві виражений смак і аромат. Отже, панірування – це не лише краса, а передусім якість, соковитість і смакові властивості готового виробу. Це ще один доказ того, наскільки важливо дотримуватися технології під час приготування м'ясних напівфабрикатів. Шпигування – це один із традиційних і водночас ефективних способів покращення смаку та аромату м'ясних виробів. Процес шпигування полягає у введенні в м'ясо додаткових інгредієнтів, таких як сало-шпик, морква, біле коріння, часник або цибуля. Такі добавки не лише надають продукту привабливого зовнішнього вигляду, але й значно збагачують його смакові та ароматичні властивості. Виконують шпигування за допомогою спеціального інструмента – шпигувальної голки або ножа з довгим і вузьким лезом. Це дозволяє акуратно зробити проколи в товщі м'яса, не пошкоджуючи структуру шматка. Дуже важливо, щоб проколи робилися уздовж м'язових волокон. Саме так інгредієнти краще розподіляються всередині м'яса і не випадають під час теплової обробки. Один із найпопулярніших інгредієнтів для шпигування – це сало-шпик. Воно особливо добре поєднується з яловичиною, роблячи її більш соковитою. Під час приготування сало починає плавитися, просякає волокна м'яса і завдяки цьому навіть найпісніший шматок набуває ніжності і приємної текстури. Крім сала, для шпигування часто використовують моркву та біле коріння, особливо якщо готуються дієтичні або пряні страви. Вони надають м'ясу не лише аромату, а й цікавого візуального ефекту. На зрізі шматка видно яскраві вкраплення, що додає естетичної привабливості. Шпиговане м'ясо особливо цінується у святковій кулінарії. Його подають як основ, основну гарячу страву, запікають у духовці або тушкують.
Такий підхід дозволяє готувати не лише смачно, але й красиво. Крім того, правильне шпигування допомагає зберегти соковитість м'яса навіть при тривалому приготуванні. Отже, шпигування – це техніка, що дозволяє поліпшити не лише смакові якості м'яса, а й зробити його зовнішній вигляд привабливішим, а консистенцію ніжнішою. Це гарний приклад того, як кулінарна майстерність поєднується з технікою для досягнення найкращого результату в приготуванні м'ясних страв. Маринування – це важливий технологічний процес, який сприяє покращенню якості м'ясних напівфабрикатів. Під час маринування відбувається набухання колагенових волокон сполучної тканини, що призводить до розм'якшення м'яса. Це робить його більш ніжним і соковитим, а також прискорює процес смаження. Зазвичай м'ясо маринують дрібними або порційними шматочками. Для цього шматочки збризкують оцтом, додають сиру шатковану ріпчасту цибулю, сіль і перець. Ретельно перемішують і витримують у холоді протягом чотирьох-шести годин. Існує також варіант маринаду, який готується окремо. Для цього у гарячу воду додають сіль і цукор. Доводять до кипіння, кладуть, у лавровий, кладуть лавровий лист, перець горошком, дрібно нарізану моркву, селеру, петрушку, ріпчасту цибулю. Потім у цю суміш вливають оцет і кип'ятять ще десять-п'ятнадцять хвилин. Після охолодження маринад заливають у напівфабрикати, температура яких має бути близько двох-трьох градусів Цельсію. М'ясо витримують у такому маринаді на холоді від чотирьох до восьми годин. Завдяки маринуванню м'ясо стає більш ароматним і ніжним. Його структура покращується, а смак набуває виразності. Процес маринування широко застосовується у кулінарії для підготовки м'яса до смаження, тушкування чи запікання. Подрібнення – це важливий етап у приготуванні м'ясних напівфабрикатів, особливо таких як котлети.
Котлетне м'ясо містить велику кількість сполучної тканини, яка робить м'ясо більш жорстким і міцним за структурою. Саме тому для виготовлення котлет його подрібнюють. Під час подрібнення руйнується структура сполучної тканини та м'язових волокон. Це має дуже важливе значення, адже порушення цієї структури робить м'ясо більш пластичним і ніжним. Завдяки подрібненню напівфабрикати легше формуються, набувають однорідної консистенції і краще утримують вологу. Під час смаження такі вироби не висихають, а навпаки, добре утримують рідину всередині. Це робить їх соковитими та м'якими. Таким чином, подрібнення – це не лише технологічна необхідність, а й спосіб покращити смакові та текстурні властивості м'ясних виробів. Особливо котлет, що є однією з найпопулярніших страв із м'яса. На цьому уроці ми ознайомилися з технологією приготування м'ясних напівфабрикатів, їх видами, значенням попередньої кулінарної обробки, а також особливостями різних способів покращення якості м'яса перед тепловою обробкою. М'ясні напівфабрикати – це продукти, які піддаються попередній підготовці, такі як нарізання, маринування, відбивання, шпигування, подрібнення тощо. І потім використовуються для приготування страв. Вони можуть бути натуральні, тобто з цілих шматків м'яса, або котлетні, тобто з фаршу. Також ми з'ясували з вами, що такі способи обробки м'яса, як відбивання, дозволяє розм'якшити волокна, зробити м'ясо ніжним і соковитішим. Шпигування покращує смак та аромат, робить м'ясо соковитішим. М'ясо нашпиговують салом, морквою, часником. Маринування сприяє розм'якшенню, надає вираженого смаку та аромату. Застосовується для дрібних та порційних шматків. Подрібнення використовується для приготування котлетної маси, руйнує сполучну тканину, поліпшує засвоюваність продукту, сприяє кращому утриманню вологи під час теплової обробки. Ми також з'ясували, що якісна підготовка напівфабрикатів економить час при приготуванні страв, покращує смакові якості та зовнішній вигляд готових виробів.
Отже, на сьогоднішньому уроці ви навчилися розрізняти види м'ясних напівфабрикатів, застосовувати різні способи обробки м'яса та відповідно до виду страви і обґрунтовувати доцільність використання тих чи інших технологічних прийомів.